ТЦК, бусифікація, невиконання законів, ухилянти. Що про це говорить спікер командування сухопутних військ Саранцев? Подивіться, будь ласка.
Якраз от з варіантів рішення цих проблем є написання такого, ну, я це називаю комплайнсом, тобто певного набору правил, політик щодо діяльності військовослужбовців ТЦК при здійсненні мобілізаційних заходів. Це стосується, зокрема, і питання спілкування з військовозобов'язаними під час заходів оповіщення, під час заходів, які вже відбуваються під час проведення оформлення і так далі. Тобто, ну, стрижневим це, звичайно, має бути повага до громадян, це має бути максимально дотримання правила ввічливості, це має бути ну, певна коректна поведінка, яка має супроводжувати весь цей процес, для того, щоб ми могли якомога більше збити цей негатив.
Бачили і чули.